Я хочу висловити велику подяку Софії, кожній колезі, яка пройшла зі мною цей шлях, і обов'язково своєму, своєму всесвіту, тому що на цей, на цей курс я потрапила випадково. І цей курс змінив дуже мене, змінив моє життя. Я отримала багато знань, я отримала багато досвіду, а саме головне, я отримала об'ємну підтримку і любов від Софії і від нашої всієї групи. Я бажаю успіху великого Софії, щоб в неї все виходило, все, що вона задумала, щоб в тебе, Софія, це вийшло. І кожній колезі я бажаю великого успіху і е, реалізуватися у нашій професії.
Софія, дякую тобі за високий професіоналізм. Дякую тобі за те, що привела мене до мене самої. Це, певно, найголовніше, що я хотіла сказати. Трансформація на цьому курсі була шалена. Я з кожним днем відчувала себе все новішою в кращу сторону, все комфортніше б мені було в душі і комфортніше насамперед самою собою. За це тобі величезне дякую, тому що нас, насправді це було і водночас професійно, і круто по-домашньому. Ти змогла зробити так, щоб кожна із нас відкрилася на цьому курсі, кожна з нас змогла відчути себе справжньою, і це дійсно це дуже круто. Нашим колегам я хочу також сказати велике дякую за ту підтримку, яка надавалась і в чаті, і в зумах, при кожного разу при обговоренні якихось тем, якихось, скажімо, та там тієї ж терапії з клієнтом, це було дійсно, це було незабутньо. Я ні, ні хвилини взагалі не пожалкувала, що в той час відкрила Instagram, коли знайшла тебе. Дуже дякую тобі, і я надіюсь, ми будемо далі йти, крокувати до цього професіонального психолога з, з твоєю супервізією, з твоєю підтримкою. Щиро-щиро дякую.
Курс по глибинній психології дав мені розуміння, хто я. Взагалі, це така подорож до себе, всередину себе, і ось ця глибина, вона розкривалася по руху в цьому курсі. І до кінця курсу я відчула тверду опору під своїми ногами, тверду землю, яка мене зараз підтримує. І я відчуваю силу задля того, щоб тепер допомагати іншим людям.
Я щиро дякую за програму «Успішний практикуючий психолог» на базі глибинної психології. Для мене це був не просто навчальний курс, а трансформаційний шлях, який був в першу чергу особистим, а потім професійним. Велику подяку я посилаю нашій організаторці і наставниці Софії. Софія, дякую тобі за твою глибину, за твою цілісність, структурність, за чудове поєднання академічності і практичності, яка дала результат безпечного і теплого простору, де кожен з нас зміг бути собою, зміг розвиватися і рости. Також для мене даний курс став точкою опори. Він став твердим кроком з упевненістю створення себе як психолога. Я дякую за цінні інструменти, за життєвий навчальний процес, а особливо я дякую за віру і за любов.
Хочу поделиться курсом. Э, Мне было безумно страшно идти в этот курс, потому что это такой масштаб для меня был. э, И я думала, что я просто его, ну, не осилю, что я не смогу, что у меня не получится. Но благодаря тому, что была создана такая обстановка, атмосфера, принятие, когда эм, все чего-то боялись, и все с этим э, принимали себя и друг друга, давала такую опору двигаться дальше. И вот э, после всех тестов, экзаменов я думала, что было самое-самое сложное для меня. Э, И я осознала, что самое сложное для меня это было э, разобраться со своими тараканами, да, с которыми ты сталкиваешься, которые тебе не дают эм, идти дальше, эти страхи. И самое сложное — это то, что у тебя в голове. Хотя на самом деле пусть программа и большая, пусть она и объемная, но там все легко. Там все легко, прочитала, сделала, и все понятно, нет ничего сложного. Самое сложное — работа с собой. И благодаря тебе, София, э, это все проходится, да, очень трудно периодически, но оно преодолевается, и ты идешь к этим результатам. Я вот смотрю назад Э, этот путь, он невероятен. Я тебе очень благодарна за то, что ты даешь такую возможность не просто что-то там выучить, узнать, понять, э, а открыть для себя новый мир. И в общении, и в коммуникации, и вот эта поддержка, эти прекрасные люди, которые коллеги вокруг меня теперь, и мы есть друг у друга. Э, благодаря тебе ты есть у нас всегда, к тебе вс-, ты всегда, м, придешь на помощь, э, в, в хорошую и в плохую минуту. Это очень ценно, и я тебя очень-очень-очень благодарю за все, что ты сделала. Когда ты заканчиваешь программу, она не заканчивается <laughs> никогда, потому что ты с собой работаешь, и эта работа бесконечна. Спасибо тебе.
Важко визначити, з чого хочеться почати, бо страшно, що не скажу щось головне. Я почну, напевно, тоді з себе. Я прийшла на курс вже психологом з освітою і вже зі спробою практикувати. Але, як ви розумієте, в мене нічого не вийшло, поки я не знайшла свого ментора. І Софія стала для мене відкриттям. Тому, майбутні учасники курсу, <laughs> якщо ви мене чуєте, я вам трошки навіть заздрю. Вас чекає неймовірний шлях, неймовірна глибина і неймовірні знання, які мені надали навіть три університети українських. Я дуже вдячна Софії, перш за все, за знайомство з самою собою, за те, що вона дала мені сили, цінності, любов і підсвітила те, що вже було в мені, щоб я мала змогу нарешті це використовувати. Софія допомогла мені не тільки розширити знання, а і побороти синдром самозванця. Бо звідкись я вирішила, що в мене недостатньо знань, досвіду, аби допомагати людям. Але це все виявилось не так, все це сиділо ось тут. І довгими ниточками ми це все розплутали. Я неймовірно вдячна Софії, і це один із тих моментів, коли хочеться стерти пам'ять і пройти це все знову. Ну, у мене, певно, все.
Я дуже щаслива. Я щиро вітаю моїх випускниць. Програму «Успішний практикуючий психолог», п'ятий випуск, весна, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я пишаюсь своїми ученицями, вони надзвичайні. Кожна із них розкрилася, розкривалася протягом програми. Я вдячна Всесвіту, Богу за те, що я могла спостерігати за тим, як вони змінювалися. Вважаю це найголовнішим, що є в програмі. Як я завжди кажу, найголовніше для психолога – це його власна особистість. Тому що ми, психологи, професійні психологи, працюємо зі своєю особистістю, з клієнтом через відносини з ним. І важливо, щоб людина, яка є психологом, була суперпропрацьованою, тому що це інструмент. Особистість психолога – це інструмент.
І в програмі «Успішний практикуючий психолог» найголовніше, я направляю свою увагу на трансформацію самих психологів. І я дуже пишаюся моїми ученицями, я хвалюся, я хизуюся їх результатами і неймовірно вдячна їм за те, що вони пройшли цей шлях, який тривав півроку. І як я казала в своїй промові, що важливо ставити цілі, досягати їх, і цей шлях – це стан. Важливо мати той стан, який буде трансформувати, допомагати, рухатись. І цей стан – це є любов. І програма – це програма про любов. Моє навчання, те, що я роблю, це про любов. І саме любов зцілює ваших клієнтів, якщо ви психолог. Дуже пишаюсь своїми ученицями, щиро вітаю їх і впевнена в тому, що це не випускний, це не закінчення програми, а це новий етап в їх персональному, професійному, успішному розвитку. Вітаю всіх!